У спортивній залі двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади триває чемпіонат міста з футзалу. Вже в чотирнадцяте усі, хто майстерно володіє м'ячем, любить футбол і готовий витратити частину вихідних днів на те, аби поганяти шкіряного, об'єднуються у команди і протягом сорока хвилин намагаються вирвати перемогу у суперника. Цьогоріч таких команд утворилося дев'ятнадцять. Враховуючи різний рівень майстерності, організатори вже традиційно поділили учасників на вищо- та першолігових. На ранок сьомого лютого практично усі команди встигли відіграти по три зустрічі. У залі тривав напружений поєдинок між представниками першої ліги, гравцями «Леону» та фанами Еф Ка Бердичів командою Ес Ве Ес. Якщо на майданчику, аналогічному за розмірами залі артбригади, зустрічаються ті, хто знається на футзалі, це погрожує обернутися непоганим шоу, повним динаміки і гострих моментів. Це не поле чи велика зала, тут немає місця ані найменшому перепочинку під час гри, часто навіть не вистачає секунди, аби перевести дихання, діляться організатори і учасники першості. Адже саме тієї секунди суперник може жорстоко покарати забитим м'ячем. У цьому двобої Ес Ве Ес, котрий наразі знаходиться на третій позиції турнірної таблиці, так і не зміг довести свою перевагу над Леоном, сьоме місце. Гра завершилася бойовими вісім вісім. Звання фаворита у першій лізі стрімко закріпили за собою молоді прихожани парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії з команди «Кармель». У них поки що одних на рахунку безпрограшна серія і дев'ять очок у скарбниці. Куди більше претендентів на звання кращого у цьому чемпіонатові у вищій лізі. Наразі тамтешню турнірну таблицю очолює команда «Червона гора», у котрої, подібно до «Кармелю», три відіграних матчі та жодної поразки. У потилицю їй дихає Еф Ка Бердичів, в якого на одну відіграну зустріч менше. Та й взагалі, на думку місцевих футбольних фахівців, до числа фаворитів вишки, окрім двох вищеназваних команд, можна сміливо віднести і м'ясокомбінат, наразі він третій, і ветеран, і адреналін. Тож, з урахуванням того, що минулорічний переможець першості «Пивзавод» у дві тисячі п'ятнадцятому взяв тайм-аут, лишається очікувати на те, що включно до двадцять восьмого березня, дня, на який заплановано закриття чемпіонату, у залі двадцять шостої бригади точитиметься запекла боротьба за головні призи ігор.